Доброго вечора вам, мої підписники. Я рада знову з вами зустрітися. От така в нас сьогодні з вами тема буде. Дивіться, перша така активна фаза квітування троянд. Вона проходить. І от зараз від того, як ми обріжемо ці троянди, залежить, як вони будуть квітувати наступного разу. І чи буде цей наступний раз взагалі, і якщо буде, то як вони будуть квітувати. Це кущ старий. Я покажу і як на ньому. Ось іще поряд. Це дуже старі кущі, ось від, відквітували вони, це молодесенька ще така квіточка ще потрібна. І ось дивіться, з'являється бура плямистість. Зараз я пообрізаю, дивіться, ось уже це оцвіли. Я зараз пообрізаю і потім е, коляня обробить їх бордоською сумішшю. Буде обробляти виноград і обробить таким бактеріальним препаратом, як бордоська суміш, щоб поборотися з шкідниками. Бачите, ось троянда, яка це троянда стара. На ній тут все простіше. Ось тут дуже гарно, тут я ще обрізати не буду, тому що тут все, все в порядку. Тут теж, бачите, дивіться, ці молодесенькі, а ось ця скоро відквітує. Я десь на, на другому кущі побачу ще таке, я вам покажу, як в такому випадку, коли ще ці квітують, а ця всередині вже своє відквітувала. Що треба в таких випадках робити? Так, ось беремо оцю квіточку. Дивіться, можна просто, як часто беруть, взяли і зірвали. От дивіться. Я отут так і зробила. Чому я тут зірвала саму квіточку? Бо тому що оця молодесенька, тільки бутон був. Я обламала. Тепер, бачите, оця тичка, вона нікому не потрібна, вона стирчить. Можна зірвати, але не потрібно. Чому? Ось дивіться, насіннева коробочка. Тут насіннячко. Нам насіннячко не треба, ми не селекціонери, ми не колекціонери, нам треба, щоб квітувала троянда. Всі сили тепер із усієї троянди тягнуться сюди, щоб розвивалося це насіннячко. Нам це не потрібно. Ми зрізаємо. Але як ми зрізаємо? Можна зрізати просто отак, дивіться. Отак. Дивіться, тут три листочки. Бачите, три листочки. А далі вже йде п'ять листочків. Оце нам треба зрізати до п'яти, де починаються п'ять листочків. Але я хочу, щоб цей кущ від корня, от самого корінчика розгалужувався. Тому я буду відрізати знизу. Ось я залишаю один, два, три. Залишаю і аж тут відріжу. І дивіться, обов'язковий цей, дивіться, бачите? Наведи сюди колінь.
Ось дивіться. Отут, де відривається листочок, там є брунічка. Отут, як я зріжу, от звідси піде новий пагінець. Я беру півтора сантиметри, відступаю і відрізаю. І потім кущик піде отсюди, він буде розгалужуватися. Він не буде так, як оце тут, ось дивіться, тут одна тичка оце стричить. І все, більше з неї тут не піде. Мене це не влаштовує зовсім. Ось дивіться. Дивіться, де квітка і аж де корінь. Я залишаю ось один, два, три. Ось тут брунічка, тут взагалі дивіться, яка вона така гарна, її вже видно. Півтора сантиметра. І ось так. І зовсім мені не шкода їх, тому що я знаю, що вони мені віддячать. Так, і тут те ж саме, дивіться. Тут те ж саме, ця взагалі молоденька, тонесенька. І теж ось я там внизу одну залишила, друга, і ось третя. Видно? Ось.
Та видно, видно.
За листка ось не видно.
Я видно, мені видно.
Ось так. Раз і все. Не шкодуючи. І зараз ми підемо, я тут обріжу і покажу вам на молоденьку. Тут дивіться, те ж саме. Ця хоч і стара, але нам треба, щоб вона була ще ширша. Такий кущ широкий був. Отам ми залишаємо один, два, ось три, до п'яти листочків. Отак. І викидаємо. Тут та ж сама ситуація, те саме. Залишаємо аж доки і відрізаємо. Все те, що нам не потрібно, те, що отквітувало. І водночас, як робите таку ревізію, вирізаєте, то дивіться обов'язково і на, якщо бачите хворі листя, хворі стебла, їх теж видаляйте. Так, а молоденькі всі залишаємо. І вони як відквітують, ми зробимо те саме. А... Нажав?
Да, да.
Тепер дивіться, оцей кущ дуже старий. Тля недавно, нещодавно бризкали, ніби й не бризкали. Дивіться, цей кущ старий. Але на цьому місці він зовсім недавно росте, ми його пересадили. Гляньте, ці молоденькі, нові, гарні такі. Цей пішов, оця тичка пішла, вона нам не потрібна. Уже вона відквітувала, але я не можу її повністю зрізати, тому що тут є ще. Тому я тут зрізаю ось так. А коли вона відквітує повністю, я її зріжу аж до сих пір. Ось дивіться. Покажу вам на прикладі ще цієї троянди. Вона, це не молода, це ми до молодих ще не дійшли. От дивіться, тут, гляньте, цілий букет. І коли оця відквітує, я не зможу відрізати так, як мені хочеться її оновити. Я буду чекати, поки остання з них не відцвіте. Тому, як ця відцвіте, мені просто доведеться її отак зірвати, зламати і все. І чекати, поки весь оцей букет Не від, не відцвітує, аж потім буду відрізати. Те ж саме і на тих трояндах. А зараз пішли зовсім до молоденьких. Це. Ось дивіться, ця троянда тут недавно, зовсім недавно. І вона ось пішов пагін, і новенький цьогорічний. Ось. І все, більш нема нічого. Мені потрібно буде зрізати аж отак низенько-низенько. Три пагони залишу і відріжу. Але тут дивіться, який ще букет. Відквітує, я оце відріжу. Отак. І буде без неї ось так. Навіть вже зараз можна. Поки що так. Йдемо далі. Все. Ось дивіться на цю красуню. Це дійсно вона красуня. Я так, такий колір дуже рідкісний. Гляньте, дуже гарний. І це тільки в цьому році ось пішов новий пагінець, ми її врятували. Але мені хочеться, щоб тут був кущ. Тому я залишаю ось один, два, три. Аж дивіться, який брунічка, яка гарна, ось покажу тут. Яка брунічка гарненька, дивіться, ось. Звідси піде новий пагін, тому півтора сантиметра і відрізаю. От, і тут з'являться нові пагони. І ось дивіться, ця, вона ще квітує, я ще не можу її відрізати. Але бачите, вона одна. Листя міцне, гарне таке, але одна стеблина мене не влаштовує. Тому вона, коли відквітує, я її тут залишу. Три листочки, аж сюди, ось аж до цього місця я її відріжу. І тоді вона дасть ще нові пагони. Це новенькі. Молоденькі, яким, ось дивіться, це молодесенькі, це другий рік їм, всього-навсього. Мені хочеться, вона й пішла ось знизу, ще одна пішла, але я хочу, щоб це був гарний такий міцний кущ. Тому я отам один залишила, другий, і ось тут півтора сантиметри, і відрізаю. Те ж саме з цією гілячкою. Ось, дивіться, новенький пішов, і там новенький, гарний буде кущик. Я он залишила, ось залишила і ось залишила. Ось так. Півтора сантиметра. І відрізаю без, без, без всякого там жалості. От, і хочу ще ось показати ще на одному прикладі. Це теж в минулому році посадили, це перший рік вона квітує. Дивіться, вона одна єдина. Ось ці тільки новенькі з'являються, новесенькі. Я хочу, щоб вона була гарною. Вона відквітувала. Значить, залишаємо ось перший, другий, третій. Я ось один запасний залишу. Ось так.
Оце так. Для того, щоб сформувати гарний кущ. Тут теж ця плетиста, вона ще буде квітувати, плетиста, але бачите, вона така тоненька, ніжна-ніжна, але вона наростає. І то я пізніше потім подивлюся, які можна буде сформувати. Ось тепер дивіться ще. Гляньте. Відквітувала. Залишаємо. Ось один, ось другий і третій. Забираємо. Хай росте нове. Тут те ж саме, дивіться, длінна така патика нам не потрібна. Ось залишаю один, другий, третій. І ось так відрізаю. Все. І вони нам дадуть ще до осені, вони ще заквітують і будуть дуже гарні. Ось так. Ось так я пообрізаю всі, а потім Коля розведе бордоську суміш і побризкає троянди. І від і тлі поможе, і до цієї п'ятнистості, чи бурої п'ятнистості, тому що починають, починають хворіти вони. І саме зараз час такий, що мучниста роса, ложна мучниста роса, а бордоська суміш, вона така, що вона і для профілактики всього. Ось так, з вами, як завжди, я Любов. Оця квіточка піде нас радувати. <laughs> Буде букетик. Ви подивіться на цей шедевр. Гляньте. Вона хоч і поміняла колір в цьому році, але ж яка ж вона гарна тільки.